Шалом, це Славко. Ну, ситуацію ми в Бахмуті достеменно не знаємо, можемо вказати лише на тренди і тренди між шостою і чотирнадцятою тридцять, наприклад. Це за частиною даних, що вздовж лінії отчуждення залізної дороги між Ягідне Хромове, ой, слухайте, ось отут от Ягідне Хромове, українські війська займають позиції. Що отут, от, в принципі, на північ теж територія насякнена українськими військовими, в нічийній зоні ми це поговоримо, що з заходу противник просувається в міські райони, що оспарювали вони оце перехрестя, отут от воно є, за яке ми з вами говорили, М нуль три і Т О нуль п'ятнадцять. Ну от, власне, ми зараз перейдемо на іншу картинку, зараз тут їх кілька. От, власне, за це перехрестя йдеться, пам'ятаєте, двадцять сьоме ситуація на двадцять восьме ситуація. От зараз оце водоймище. От зараз ось сюди, от вздовж цієї лінії отчуждення залізних дорог будується ще одна лінія української оборони. Вважається, що бої відбуваються в цій зоні, вона лишається оспарюваною, присутність противника зростає. Ну, ми все це беремо, як ви розумієте, звідси, нічого нові, нового, що ось, що ведеться західніше та південніше цієї дороги бойові дії, то що лишаються. Але це все українські сили, тут от на Хромову будується лінія оборони, все ще це говориться, в принципі, з великим застаріванням. Це на силу ми можемо знати найбільше, що маємо на ситуацію на обід, а ця картина взагалі стара і просто дається вам для обізнаності. Як ми розуміємо, ситуація не дуже приємна, ситуація виглядає критичною, куди вона поверне. От за це говорити треба, як ми ввійшли в цю воронку. От розумієте, отут от люди зробили хорошу карту, вони вказують, як ми попадали в цю воронку. Бачите, це от лінія фронту до початку українського наступу. Оце от просування жовтеньке, це перед звільненням Херсону просування. Оце от після звільнення Херсону в той час, оце от дванадцяте дванадцяте, це оцей час, оце от, бачите, що рожевим позначено, це оте от просування, що стало критичним, і коли почали перекидати наші бригади, які мали звільнитися з Херсонського напрямку, потім коли інші бригади, котрі мали відпочивати, Отут от почалося насичення нашими бригадами Бахмута, от з цієї от лінії фронту. Бачите, це просування вважалося небезпечним. Як ми бачимо, на двадцять шосте нуль перше ми значною мірою, жовта ця лінія, ну там її не видно, ну от ягідне, ми втратили. І от на двадцять шосте нуль перше, пам'ятаєте, коли я починав мітатися, що на що ми там стоїмо, в принципі, ситуація вже стала зрозумілою, і що ресурсно підтримувати бойові дії, розумієте, якщо ви вкинули таку купу бригад, а противник все одно просунувся, отак от тут просунувся, і отак от тут просунувся, виникає питання, на що ви ці бригади вкинули. І от коли ми фактично без резервів ведемо ці бойові дії, бачите, що просування противника ще відбулося за місяць. Отак от. Ось воно, оце от Артемівська Хромове, Ягідно, і що тепер доведе, доводиться будувати лінію оборони отут от по полосі отчуждення железної дороги, оцей юг-север, яка проходить. Так що ви розумієте, що зараз в цій ситуації я сподівався на диво, сподівався на успішну контратаку вздовж М нуль три. Про що йдеться? Зараз в цій ситуації успіхом могло б уже бути для нас виведення військ, виведення техніки, винесення поранених, евакуація ресурсів Збройних сил України з цієї ситуації. Як вона зараз, ця ситуація, буде виглядати, я, відверто сказати, прогнозувати не беруся. Ну, побачимо. Тут уже пішли розмови за те, що йде підготовка, певно, до евакуації. Але розумієте, коли зараз вже говорять за евакуацію, якщо оці дії два дні сімнадцятого, котрі ми спостерігали, отут, ті дії, котрі ми тут, от в цьому напрямку спостерігали двадцять шостого, двадцять сьомого, якщо ви з підрив от, мали на мету вже прикрити евакуацію, якщо це не була спроба поліпшити ситуацію на північному фасі, як це сказати, вже окрилення, це ще не оточення, але окрилення буде українською мовою, то якщо вони, ми вкинули ці три нещасних батальйони не для того, щоб підготувати собі відступ, то в мене виникає питання, для чого ми їх кинули і що тепер буде далі, як решта відбереться. От бачите, оцей терен, як ви бачите на лії, отут от зайнятий українським військом. Ну, побачимо, що буде. Війська, ви бачили, що зберігають спокій кореспонденти, демонструють мужність, іде артилерійський обстріл. Принаймні на вечір, може, ми дізнаємося якусь інформацію, яку буде варто вам повідомити. От така от ситуація в Бахмуті на ранок і з меншою достовірністю на обід сьогоднішнього дня. Бай.
Лайкайте, поширюйте, коментуйте, підтримуйте і молимося.
Да. Що ви хоч вийшли з технікою, з пораненими, з ресурсами.